Чи треба обслуговувати сонячні панелі? Оця станція вже другий рік слугує, і вони взагалі ні разу не чистилися, не милися, окрім природних факторів. Це тільки дощ, відповідно, і сніг якийсь. Да? Значить, відповідаючи на питання, чи треба їх мити, ні. Їх мити не треба, дощик, сніг з цим ділом справляється, і те невеличке забруднення, яке ми можемо наблюдати на сонячних панелях, то фотону, сонячному фотону абсолютно ніяк майже не заважає виробляти електроенергію. Я кажу майже, тому що деякий відсоток зниження генерації, звісно, буде, але це по типу там на пальцях однієї руки можна перечислити ті відсотки, наскільки вони знижуються при забрудненні. Звісно, якщо це дуже плотне забруднення, там поряд у вас якийсь кар'єр, умовно кажучи, так, їх можна було би помити. Але якщо базово воно стоїть от в Києві, як у нас ми в Києві знаходимося, да, це якась виробнича промзона, тут є там певні відходи, забруднення, але, як ви бачите, воно майже не впливає на генерацію панелей, вони плюс-мінус чисті. Тому, відповідаючи на питання, чи треба, не треба.